Сьогодні до нас прибув новий пацієнт, у якого не тримається. Є трішечки нетримання, а тут у нас все тримається. Це те не працює, якийсь тен. Вже бачимо, що трішечки не вистачає одного другого. Також потрібно його відчистити. Що це таке? Хтось відкинув землю. Трішечки відгоріли провода. І тут ще підгоріло. Сьогодні зробив нові клеми, закріпив. Тут старі проводи, а тут нові проводи та нові затискачі. Притискачі вже майже вироботилися. Це ще тримає якось, але праві частини не дуже хоче тримати. То я тут наколхозив, трішечки міді наклав. Тут ми замінили клемну колодочку. У нас залишився заземлення старе, а от новий провід провели. У нас був лише красний. Тут у нас було відсутнє, кнопка була відсутня, ми її додали. Тепер у нас повний комплект. А ось що трапилося з проводом, який був чеплений. Це провід, який витримує лише до 100 градусів Цельсія. То виконано. Тепер він як новенький. У нас відчищена поверхня. Що нам показує? 115, 120. Тут теж працює. 136, 114. Верхні тени майже однаково гріють. Звертайтесь, якщо треба, то виконаємо вам такий ж ремонт.